Заздалегідь збираються до територіального центру ветерани. Для них ці урочистості – чудова нагода поспілкуватися у невимушеній атмосфері, поспівати улюблені фронтові пісні, згадати бойову юність. Не забувають працівники територіального центру і про тих, хто за станом здоров'я не в змозі відвідувати такі зустрічі.
Обязательно всех э, людей, ветеранов войны, участников боевых действий, которые у нас на обслуживании, мы обязательно поздравим на дому. Когда мы приходим к ним, э, они рады еще и потому, что это подтверждение того, что они не одиноки, о них помнят.
Привітала ветеранів із знаковою датою голова Центральної міської районної у місті ради Ірина Салтовська. Саме ці люди, які у сімнадцять-вісімнадцять років взяли зброю, щоб захистити рідний край, звільнили Кривий Ріг від фашистського рабства, і над їхнім подвигом невладний час.
Вже тиждень і протягом ще двох тижнів в закладах освіти і вищих навчальних закладах освіти Центрального міського району будуть відбуватися зустрічі з Радою ветеранів, які більш детально будуть розказувати нашому вже поколінню дітей, правнуків, як відбувалося визволення. Хотілося б побажати всім ветеранам, які сьогодні мешкають у Центральному міському районі, які живуть у місті, щоб вони зберегли те здоров'я, яке вони на сьогодні мають, щоб вони відчували гордість, щоб вони відчували щастя і радість від кожного прожитого дня.
На сьогоднішній день в Центральному міському районі залишилося лише двоє визволителів. Прийти на захід зміг тільки Григорій Пилипович Якименко. У своєму виступі згадував він добрим словом фронтових друзів сьомого механізованого танкового корпусу, з якими визволяв Кривий Ріг у жовтні сорок третього.
Мы должны были из северо-западной части обойти, а третий украинский фронт должен был с югу обойти и встретиться у Гейковке. Наша задача была выполнена, хотя очень трудно. Немцы поняли, что э, грозит окружение всей Днепропетровской группировки.
Кривий Ріг визволяло двадцять вісім дивізій, двадцять дві з них отримало почесне звання криворізьких. Пілоти, піхотинці, артилеристи, розвідники, медики – всі стояли насмерть за місто руди й металу, на визволення якого чекала вся країна.
Я был еще в госпитале, город Кобыляки, Полтавской области. И когда сказали, и что прибыли, при, ну, привезли раненых из-под Кривого Рога и непосредственно с Кривого Рога, молодцы, мы за них поаплодировали.
Немцы ставили задачу удержать любым способом Кривой Рог. Мы это знали на передовых. Вот. И вдруг освобождение. Это, конечно, придавало такое настроение хорошее на, на фронте особенно. И мы были очень и очень рады этому сообщению.
Вихованці музичного училища і актори театру імені Шевченка підготували для гостей святковий концерт. Квітами і подарунками привітали колишніх фронтовиків вихованці восьмої школи. Працівники територіального центру подбали ще й про святковий обід для своїх ветеранів, аби визволителі могли належно відзначити важливу для всіх дату та згадати добрим словом і живих, і тих, хто поліг у боях у лютому сорок четвертого.